Я дякую і починаю. Для того, щоб дивитися це відео, треба знати, що в нашій команді немає двох мишенят. Тобто наша команда грає в п'ятьох проти семи ворогів. І причому ті мишенята ще й є взводними. От. Що, що взагалі е, зводить до мінімуму шанси на перемогу для нас. От. По ідеї тут повинна бути поразка, от. Але побачимо, от. Тепер, коли ми це все знаємо, ми можемо з розумінням дивитися і насолоджуватися тим, що буде тут відбуватися. От. Тому, мишенята, бажаю вам приємного перегляду. От. А я беру свій листочок і, і буду продовжувати ділитися з вами новими жартами. А може бути і не новими. <clears throat> Коли почалася війна, страхова компанія одразу припинила своє існування. <coughs> Чоловіки з великими животами з горки не йдуть, а котяться. Ракета летіла туди, де багато цивільних повдягалось у військову форму. Вона була настільки зла і страшна, що навіть кущики клубніки чинили самогубство. Гілля калин похилилися. Мама, для чого? Wot blitz в мене вселилося. Безхатько, який висцявся під дерево, зробив більше користі для цього світу, ніж той, хто все життя розвивав мусорну сферу. Мусорна сфера була настільки наполеглива, що стукала в кожні двері. І не тільки в двері.
Він ніколи не ходив у цирк, тому що цирк у його житті був завжди. Василько не знаходив собі місця, коли в кімнату заходила його жінка, бо місця дійсно не було. Перта мусорна сфера розвивається зі швидкістю світла. Остап відпрацював п'ятдесят років на роботі і так і не взнав, що розвиває мусорну сферу. Що ти робиш так довго в туалеті Леста Студіо? Хе-хе, випускаю Крякіна. Троє були настільки голодними, що тлумили сиру бульбу як ненормальні. В дідові живе маленький бот Копатич, який заставляє його стрімити кожен день. Нагібаторові взривало навіть пусту боєукладку. Нікіта грав у маленькі танки, тому мама точно знала, що його не вб'ють. І що, мишенята? Що ви побачили? Який ви висновок можете зробити, мишенята? От, так, мишенята. Можна зробити висновок, що для того, щоб перемогти в бою, не треба стріляти, не треба відбивати снаряди, не треба їздити, не треба старатися, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою. От. І ви переможете, і у вас все вийде, мишенята. Так що так, як, як би це смішно, прикро, дотепно і точно не звучало, але це правда, і тепер ми і ви її знаємо. От. Тепер ми її знаємо, от. І зараз дізнаємося, які взвода були в цьому бою. За нас другий взвод грав сімдесят два відсотки мав Крушитель, а його напарник на Тигрі П мав сімдесят три відсотки. Дуже-дуже серйозна заявка з такими процентами. Але в них мало боїв по шістсот, то тисяча двісті, то шістсот сімдесят. А хто грав за... Які взвода були в їхній команді? сорок чотири перший взвод, його напарник такий самий сорок вісім, а другий взвод мав сорок п'ять, Його напарник сорок відсотків. Дуже цікаво. Так. Давайте тепер, мишенята, подумаємо, чи ми дійсно хочемо грати в таку гру, де семеро мишенят не можуть розібратися з п'ятьма мишенятами. От. Це так смішно, але це правда, і вона, і вона такою є. От. Головне її знати і, і розуміти все. Все розуміти. От. Давайте тепер дивимося, хто за нас грав. Ес ем ве сорок п'ять відсотків, Крушитель сімдесят два відсотки, ес ем ве ще один. Але вже другого нижчого рівня, по-моєму. Да. п'ятдесят вісім відсотків, Астрон Рекс п'ятдесят один відсоток, Т Г Р П мав сімдесят три відсотки. От. І на цьому наша команда закінчилася. Доволі серйозна команда по проценті перемог була. От. Ми, по суті, нічого не зробили, і це мінус двоє. От. А хто грав за них? За них? Т тридцять чотири п'ятдесят один відсоток, Пантера мав п'ятдесят відсотків, Суперхелкан мав сорок чотири відсотки, Еміль Перший мав сорок п'ять відсотків, п'ятдесят три Т П Марковського п'ятдесят шість відсотків мав, Т сорок чотири сорок відсотків і замикає їхню команду Суперхелка зі статою сорок вісім цілих чотири сотих відсотка перемог. От. От, мишенята. Ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найголовніше робити не певні висновки, а правильні. І тоді у вас все вийде, і тоді ви будете самими крутими мишенятами. От. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий коментар, самий крутий мишенят напише коментар. От. Так що так, мишенята. Не скучайте, мишенята. Побачимося з вами в наступному відео. Бувайте, мишенята! Не хворійте, мишенята!